Можливо, судячи по чуткам, звучать різні, навіть міністра Офіс президента і так далі, багато таких цікавих пропозицій. Моя відповідь дуже проста. Я спілкувався, здається, з Київпостом, з цього прилу. Я просто повторюю цю свою відповідь. Коли я став перший, перший раз на публічній службі, це 14 2014 рік секретар Київської міської ради, я зразу всім сказав: ні один чиновник не вічний в Крісті. Не один. Тому будь готовий в будь-який момент, що цей етап завершиться. Рішення бути міні-міністром оборони або не бути приймає одна людина, це Верховний Головнокомандуючий президент України Володимир Зеленський. Згідно з Євос Конституцією. Він дає признання на призначення, а Верховна Рада призначає. Тому тільки за рішенням Президента України. Я буду приймати ті чи інші рішення, а далі буду знову ж таки робити те, що мені тобто, запропонує президент України, що я в команді, я буду робити все для ради нашої перемоги. Мій факт, ну як мінімум юриста, дає мені можливість думати оптимістично, що я точно собі, знайду собі цікавий проєкт, який дозволить нам не просто перемогти в цій війні, а ще потім покарати військово-політичне керівництво Російської Федерації. Дякую.